сімнадцятого жовтня Олександра Крученко вийшла з полону. Прикордонниця з Сумщини проходила службу у Маріуполі з дві тисячі шістнадцятого року. Разом з іншими військовими дівчина перебувала на Азовсталі.
Це був такий, знаєте, європейське місто. Дуже, дуже цікаве місто зі своєю культурою, зі своєю кухнею, море, як то кажуть, місто Марії. І це дуже-дуже крутий, круте місто, яке я ніколи не забуду. Я вже до нього дуже-дуже звикла. І я вже інколи думаю, так, дом, це ну, більше згадую як за Маріуполь, як за свій дім. З двадцять третього на двадцять четверте я була в Маріупольському порту на сутках. двадцять четвертого лютого у мого батька було день народження, і о п'ятій ранку мені зателефонувала мама і сказала, що Саша, у нас танки проїжджають. А через годину я вже чула вибухи в районі порта, і через інтернет, звісно, потім також позвонив мій начальник, і тоді ми зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Разом зі своїм підрозділом, відділом прикордонної служби Маріуполь, на чолі зі своїм начальником ми поїхали до заводу «Азовмаш», де перебували до квітня місяця. Там я, як була єдиним медиком в своєму підрозділі, надавала невідкладну медичну допомогу, тому що були різні ситуації. Це була піхота, яка, як то кажуть, заходила в сам завод, це були снайпера. Дуже багато хлопців постраждало, але були, були різні ситуації, але що від мене залежало, все, все допомагало. Тому до середини квітня я була на Азовмаші. Режиму взагалі не було, це ж війна. Сьогодні так, завтра так. Підтримували один одного з хлопцями, з дівчатами. У нас були там, правда, дві дівчини з прикордонників на Азовмаші, але підтримували один одного. Також, ну, зв'язку не було. Було ще, ще ну, на початку, на початку. Там такий коротенький зв'язочок був. Спілкувалася з мамою, сказала: мам, зі мною все добре, я в Дніпрі. Так, я щоб не хвилювалася, мама сказала, що я знаходжуся в місто Дніпро, що зі мною все добре. Взагалі, це, що спасало, це думка за своїх рідних і близьких. Ти розумієш, що ти військовий, тобі потрібно виконувати свої функціональні обов'язки, ти повинен це робити. Також не без того, що ти любиш свою країну, і якщо не ти, то хто?
Ось, але думка про рідних і близьких – це, це дуже сильна річ. У нас було радіо. У нас в бункері було радіо, і ми чули, ми слухали по радіо, там, що місто в кільці, що не можуть виїхати гражданські люди. І з кожним часом стрільба була все ближче, ближче і ближче, і ми розуміли, що круг звужається і, і що ось піхота вже на території заводу. Ми не сиділи завжди в бункері, тобто мої функціональні обов'язки були такі, що комусь погано, десь я надала невідкладну допомогу, когось повезли ми в шпиталь, в сусідній бункер. Тобто це не тільки зі слів хлопців, але ми бачили, як це все відбувається. Це були танки, це були, це була зброя різного калібру. Тому гатили з усього, чого тільки можна. Це були і авіаудари. Тому тут за конкретний якийсь вид зброї казати, як то кажуть, немає сенсу. Ми робили все на сто відсотків. З нашої сторони все було максимум. У нас всі хлопці, всі дівчата – це дійсно професіонали. Тут і казати нічого. І тридцять шоста бригада, і прикордонники, і Азов, і З С У – це, це ті хлопці, дівчата, які робили все, що від них залежало. Ми, як то кажуть, чувствували цю підтримку від людей, які, які знаходяться в Маріуполі. Це також нам допомагало. Це також мало такий, як то кажуть, внесок. Ми поїхали колоною на чолі з тридцять шостою бригадою до Азовсталі. Це було пізно ночі. Я це пам'ятаю, як зараз. Колона була з буковками Z. Це нас, мабуть, і спасло, тому що в місті вже були всюди ці русські. Ось, і тому, якщо б, мабуть, не ця буковка Z, то ми б попали б під такий обстріл і невідомо, ну, приїхали б ми до Азовсталі чи ні. А так, ми проїхали як типа, типа, типа їхні. До Азовсталі ми добралися під, під ранок. Нас за сорок хвилин забрав наш командир Донецького прикордонного загону, першого. І ми поїхали в наш прикордонний бункер, де я долучилася до свого управління прикордонного загону. Там також виконувала функції медика, якщо треба було там щось повбирати, їсти наготувати. Тобто як жінка-військовослужбовець виконувала свої функціональні обов'язки. Медичних препаратів не вистачало, там був наш начмед Еліна, але На Азовсталі в мене було більш невідкладної допомоги. Там на Азовсталі це були більше перев'язки. Тобто у нас був шпиталь на території Азовсталю, там, де надавалися невідкладні допомоги, або це ж були операції. А після того, як пройшли операції, хлопців привозили до нас, і ми вже, як то кажуть, робили свою справу. Ви знаєте, всі трималися, на позитиві були. Це, я вам скажу більше, деякі хлопці поранені ще й нас підтримували. Як дівчата, типу, дівчата, все буде добре, все буде Україна. Я казала це, і багато хлопців казали, все буде Україна, тому е, настрій був більш-менш нормальний. За день до виходу з полону був наказ командира, е, що ми йдемо на евакуацію, тобто в полон, і готовність зранку вирушати. І десь часа в дев'ять ми вирушили, а об одинадцятій годині ми вже вийшли на мост, де були дрони літали, там дуже багато камер було, дуже багато запитань зі сторони Російської Федерації. Я, ну, намагалася заховати лице, щоб мама не побачила, бо я, як то кажуть, перед цим зробила дзвінок мамі, сказала, що мам, не турбуйся, все добре, я скоро буду. Якщо хтось щось буде дзвонити, там, не вір нікому, я, я скоро вийду на зв'язок. Ось. І сімнадцятого травня у нас було шикування на тому мосту, нас оглянули, посадили в автобуси. Дуже багато було преси їхньої, дуже багато. Ну, це настільки було, ну, для них це, мабуть, якийсь був, ну, не знаю. Ми їхали на автобусі, у нас і машини обганяли, фотографували, знімали з машин, прям, ну, тобто це був такий ажіотаж. І сімнадцятого пізно ми приїхали в Оленівку, де нас помістили в ДІЗО. До кого б ти не пішов на допит, всі кажуть одне і те ж. Ну, як одне і те ж. Один каже, що Україна, там часть Західної України під Польщею, моєї Сумської області вже немає, там вже, ну як немає, вона вже в, ну, як то кажуть, вже Росія, там вже російський флаг стоїть, вас ніхто не чекає, ви нікому не потрібні і тому подібне, але ми завжди приходили після допитів, завжди в камері це все обговорювали з дівчатами. І я скажу, що ні в одної дівчини не було сумнівів, що нас чекають, що Україна незалежна, що вона вистоїть, і тому це нас дуже мотивувало. Там вдавалося один, один-два рази подзвонити, але я телефонувала більш своїй кумі.
Щоб не було таких провокаційних якихось дзвінків до моїх, до моєї родини. Зателефонувавши кумі, вона мені сказала, що мама вже все знає, що їй скинули відео, що я там виходжу в полон. Я попросила її записати аудіозапись, де сказала: мам, все буде добре, не переживай, я скоро повернуся. Думали, що ми їдемо ще першого жовтня на обмін, але поїхали в Росію, там поїхали, полетіли. Ось потім з Таганрогу ми прилетіли в Крим. Ми думали, що це спочатку знову Д Н Р, бо він сказала республіка, а потім я піддивилася, подивилася, що це Автономна Республіка Крим, город Севастополь. Ось звідти ми поїхали в район Запорізької області. Коли ми вже пересікали Херсонщину, ми вже зрозуміли, що ми їдемо на обмін. І коли повернули КАМАЗи, я ну, чітко бачила дорогу. І це такий момент, коли ти чекаєш і бачиш, що їдуть твої машини, мигалки, сирени, і ти думаєш, фух, все, це то, що треба. Це то, що ми ждали п'ять місяців. Коли ми йшли з дівчатами, то ми співали гімн, що є сили, як то кажуть, і це так було круто, все просто зжималося всередині. Деякі дівчата просто вже на нашій стороні вже ставали на коліна і цілували землю в прямому смислі цього слова. Перше, що я зробила, це подзвонила мамі. Мама не вірила, каже, ти точно вдома? Кажу, мам, точно. Я з командиром. І коли вже командир мій взяв слухавку і сказав мамі, що так, вона зі мною, мама вже на сто процентів була впевнена, що я в Україні. І, і все. Знаєте, я думала, що я приїду, буду там так, там Кока-Кола, там якісь солодощі і тому подібне. Нас зустріли, були солодощі, Кока-Кола, їда. Але настільки переповняли емоції, що я їла, але ну, такого от смаку ярого я не, ну, не, не чувствувала, як то кажуть. В першу чергу мені хотілося, я це зробила, я подзвонила батькам, сказала, що зі мною все добре, от там уже це саме головне.
Да, я дома. Скажи, що дома. Я вже дома, зі мною рядом командир, мам, все хорошо.